Доброго дня, вітаю на каналі Світланка Селянка. Доквітовує вже айстра чагарникова. Сьогодні у нас день похмурий, але ж не дуже холодно і найближчим часом потепління не очікується. Тож сьогодні я вирішила висадити свої новинки. Часу у мене дуже мало, тож приступаємо. Перша вже є на своєму місці. Колір морковний. Мені вона сподобалася одразу. Ось і друга вже висаджена. Троянди я дві взяла. Та вже квітує, а це повинна бути жовта, ще з бутоном. І також придбала два кущики хризантем. Ось такий жовтенький. І ось такий колір. Мій найулюбленіший. А також придбала ґрунтопокривний ялівець.
Ось на моїй жоржині вже друга квітка скоро розпуститься. І ще маленький бутончик є. А на жовтій ось бутончики дуже маленькі. Я думаю, що навряд чи вони розпустяться. Скоріше за все, що тут просто невдале місце. Тую я поки що не прибираю. Подивлюся, як вона перезимує. Половина хвої в неї відпала, ну а ця тримається. Буде поки що так, а там будемо бачити. Останні квіти на соняхах декоративних, ті, що в пазухах листків. Ну, а так їх вже потрібно прибирати. Ще й чорнобривці не всі відквітували. Оця хризантема в мене в цьому році квітує із червня місяця. А на цьому буду відео завершувати. Далі вставлю декілька коротеньких відео, яких я зняла в місті. Це було ще в неділю. Тоді йшов дощ. А зараз у нас уже дощу немає, але ще похмуро.
Ось і осінь прийшла в місто. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.